Сьогодні ми живемо в такому світі, коли все навколо може бути несправжнім, синтетичним. Тобто, наприклад, відносини чоловік-дружина зовні може бути дуже гарно, але насправді всередині люди можуть ненавидіти один одного і бажати розійтися. Або якісь інші відносини, те саме може коїтися, зовні все гарно, але люди не хочуть бути разом. Так само в інтернеті багато різної інформації, і розказувати можуть дуже багато, навіть про Бога, навіть цитувати Біблію. Але це все можуть бути лжепророками, які відвертають людей від Бога. Чому це все коїться? Чому може бути все це несправжнім і таким все, ну, поганим насправді? Тому що люди, вони живуть по душі. Душа, вона приводить нас до всього насправді недоброго. А от коли люди живуть по духу, вивчають Слово Боже, от тоді все в житті і налагоджується. Тож вивчайте Слово Боже та живіть по духу.